Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні падає дощ, працювати неможливо, картоплю копати неможливо. Но хочу показати один нюанс. Оце яблуня. У мене яблука, як бачите. А тут зараз покажу другий нюанс. Ось. п'ятнадцяте вересня. А у мене цвітуть яблука. Як бачите. Ось такий нюанс. Зацвіли яблука. А тут яблука. Вони були більш рясніші, але я їх обірвав, бо це ще молоденькі. Ось таке яблучко. А тут цвітуть. Дякую за перегляди. Підписуємося, ставимо лайки, заходимо на мій канал. Дуже дякую людям, які підписуються. Це дуже приємно. До зустрічі!